На годиннику була майже третя година ночі. Мешканців цієї сільської вулиці розбудив страшний гуркіт. Налякані люди почали визирати у вікна. Перше, що побачили – метушливу компанію молоді та розтрощений автомобіль посеред дороги.
Сильний такий, глухий такий стук був такий глухий. Я зразу в вікно подивилась. Подивилась в вікно, потім е, дивлюся, діти, діти якісь бігають. Одна дівчинка і два хлопці бігають. А цих же дітей я не бачила, що вже лежали.
Ця сіра Мазда збила двох юних дівчат. Першими аварію побачили поліцейські, які патрулювали село. Але машина вбивця вже була порожньою. Водії і пасажири зникли. Копи негайно викликали медиків, але лікарі врятувати жертв вже не змогли. Вони померли миттєво. Удар був настільки потужний, що з обох позривало навіть одяг та взуття.
Це так ударить, що кросовок вилетів аж туди на кущ. Ну, представляєте, який це удар був. Вона лежала лицем до землі, то її взагалі не, не познали. А та лежала і на спині воно лежало те дитя. Але ж не, не могли познати.
шістнадцятирічна Вероніка не місцева, вона лише зрідка приїжджала зі столиці до Піщаної. Тієї страшної ночі школярка разом із вісімнадцятирічною подругою Вікторією поверталася із дня народження. Святкували великою компанією у барі. Дівчата зі всіма попрощалися і встигли пройти всього кілька метрів. Дівчата йшли узбіччям дороги. Машина, яка мчала на шаленій швидкості, знесла подружок саме на цьому місці. Водій проволік їх на капоті ще кілька метрів і зупинився аж через два будинки. Водій після аварії наче крізь землю провалився. Копи з'ясували, що за кермом був дев'ятнадцятирічний Віталій із сусіднього села Храпачів. У машині, окрім нього, було ще четверо друзів, але ніхто навіть не спробував допомогти дівчатам. Місцеві називають хлопця мажором. Кажуть, він завжди був проблемним.
Було, що і в стовп заїхав, і в маш... і в забор кудись в'їхав, в драках постійно. Він взагалі не слухав. Дільничний його, у нас дільничний часто міняється, але прізвище Петрашевський знали всі.
Про сім'ю Віталія селяни бояться говорити. Його батько займається бізнесом, орендує кілька ставків і заробляє чималі гроші на риболовлі. Подейкують, що в родині є навіть кримінальні авторитети, і вони до кінця захищатимуть свого родича.
Одному навіть дочки щось не те сказали, і він приїхав, тут всіх роз, роз, порозлі, порозліталися всі. Не його бояться, просто я ж вам кажу, його родичі, мож, можливо, можливо, він там десь і ховається, розумієте?
У поліції кажуть, що машину хлопець взяв у батька без дозволу і поїхав кататися. Дві доби вони намагалися знайти молодика. Допомогли вийти на слід друзі, які були в машині. Після трагедії вони налякані порозбігалися по домівках, а от Віталій заховався у лісі.
Ховався спочатку в лісі, потім ховався в одному з покинутих будинків цього населеного пункту. Але у спосіб, який він попрощався із своїми друзями, ми думали про саме страшне, що він може накласти на себе навіть і руки. Пояснює те, що він перелякався своїх наслідків, те, що він, ну, він вийшов, подивився, що дівчата мертві.
Хлопець переконує, сів за кермо абсолютно тверезим, але чому не помітив дівчат, пояснити не може. Із Вікторією та Веронікою вже попрощалися. Убиті горем рідні сподіваються, сільського мажора, який розчавив дівчат, таки покарають.